Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року, День Незалежності України. І сьогодні буду записувати розклад на щодень для нашої славної України на період наступного тижня. Тобто останній тиждень серпня, останній тиждень літа з двадцять п'ятого до тридцять першого числа. Сьогодні вже вітав вас усіх з Днем Незалежності України і вкотре нагадую, наголошую, що разом ми сильні, єдині і разом ми до перемоги. Продовжуємо працювати в такому ж темпі, навіть ще більшому і ще сильнішому, для того, щоб якомога швидше наблизити справедливе завершення війни в Україні. І я знаю, що Україна наша в майбутньому буде надзвичайно сильна, квітуча, хороша держава, дійсності вільна і незалежна від всякого гадства. Ми вже йдемо тим шляхом очищення трансформацій, і цей шлях буде тільки продовжуватись та розвиватись. Тож всім світла побільше відправляю. І хай енергія сьогоднішнього дня буде справді такою, знаєте, важливою, ключовою, перехідною до важливих і якомога швидших змін, які, власне, і приведуть до стоп-війни, до завершення війни, до справедливого миру в Україні і справедливої перемоги нашої славної України. І хай буде так. А зараз ми переходимо до прогнозування. Сьогодні, до речі, ще одна прекрасна новина. І результат наших спільних зусиль відбувся черговий обмін. Як і показували прогнози, як і, власне, вчора ми давали запит нашій енергопрактиці, і теж я казав, що хай буде двадцять четвертого числа якомога швидше результат і обмін відбудеться. І сьогодні ось такі ще хороші новини. Обмін відбувся. Продовжуємо працювати і далі, щоб обміни продовжувалися і всі, хто в полоні, могли якомога швидше повернутися додому живими цілими до своїх рідних і близьких.
Ну що ж, загальна характеристика тижня. Дивимося, що підготував для нас останній тиждень серпня, останній тиждень літа. Бо ви знаєте, скажу вам по правді, по моїх відчуттях, то, власне, сьогодні, двадцять четвертого нуль восьмого, таки відбувається якийсь важливий перехід. Так якби, знаєте, є якась історія до, і тепер буде якась важлива, знакова історія після цього числа. Тобто, так от мені йде по відчуттях, що сьогодні не просто День Незалежності, як велике державне свято України і кожного щирого українця, але й в енергетичному плані це якась дуже важлива, значима, сильна дата. Так, знаєте, як навіть по енергії, енергія чомусь двох а, сімірок. сім і сім показують дві, а, два числа а, сім. А сім це в нас про ангельське покровительство, про духовний ріст, розвиток, про трансформації. Так, ну що ж, загальна характеристика тижня. Така карта. Заморозка. Заморозка або розморозка. Я так ще цю карту називаю. Колесо фортуни. Оце те, про що я говорив. Зміна важливого циклу. Так якби історія України до сьогоднішнього дня і після. До речі, в ефірі з восьмим каналом, хто ще його не бачив, той, що був в п'ятницю двадцять другого числа. Там же в самому кінці ефіру, коли ми говорили про хороші новини для України, дуже багато з'явилось саме старших арканів. Таке поєднання говорить про важливість і доленосність такого чогось, що може відбутися дуже раптове, неймовірне, що взагалі щось може таке стати, що все перевернеться отак от. І це саме колесо фортуни, завершення одного циклу, початок іншого, початок нової історії. Давайте дивимось далі. Королева Пентаклів. Енергія жіноча. Це теж допомога, покровительство, фінансово-матеріальне, збройне, допомога, яка необхідна саме зараз, саме нам, для здійснення наших бажань. Так, добре. Далі наступна колода, дивимось загальна характеристика тижня. І поміркованість. Тут послання дуже просте. Поміркованість – це в нас баланс, врегулювання і гармонія.
Ну, як бачите, є старші аркани, два з чотирьох. І, власне, перехід до чергових важливих змін. Так, зараз, можливо, дехто скаже, та ті зміни постійно відбуваються, та знакові дати постійно є, так. Але чомусь сьогоднішній день він все рівно. По-особливому особливий, скажу так. Понеділок. Карта сотворення. Creativity. Верховний жрець. От подивіться навіть, що сьогодні відбувається. Багато старших арканів. Трійка пентаклів. Верховний жрець – це теж правильні союзи, правильні результати. Трійка пентаклів. Робота над спільною справою для результатів. І трійка кубків. Навіть карти от синхронізуються. Трійка пентаклів, трійка кубків, дружні єднання. Важливі заяви, важливі зустрічі, важливі люди, важливі об'єднання. Отакий день. Продовження народження, чого давно чекалося і що давно виношувалося. Вівторок. Терпіння і знов карта про народження. Знов старший аркан. Монах-відлюдник. Цього разу вкотре нагадування нам, акцент про духовний ріст і розвиток. Знов старший аркан місяць. Відкидаємо страхи, пробуджуємось, слухаємо голос нашої душі. І знов старший аркан, колесо фортуни. Відпрацювання кармічної ноші відкриває великі двері в майбутнє і великі зміни в майбутньому. Ну от, записую відео свої з першого, як кажуть, дубля, без ніяких там нарізок відео, з першого кадру, так? І от, власне, бачите самі, які карти з'являються. Так є, що коли багато старших арканів, щось має відбуватися дуже швидко і дуже значимо. Ну, скільки для цього робиться всього необхідного і в земному вимірі нашими воїнами, і в енергетичному вимірами, вимірі езотериками, магами, практиками. Тому це все в об'єднанні мусить дати нам омріяний результат. Сьогодні ще саме краще, що ми говоримо, хай максимально отримує підсилення енергетичне для швидкої реалізації. Так, далі у нас середа з картою боротьби.
Знов старший аркан, який випадав в понеділок. Тут він повторюється в середу. Верховна Жриця, карта сотворення. Верховна, перепрошую, верх... імператриця, третій аркан. Верховна Жриця – це другий. І там був теж третій. Дев'ятка пентаклів, прибуток. Але попри те, я наголошую, дорогі мої глядачі, загрози ще є. Є ще загрози, поки триває війна, безпечного сто відсотків місця, ну, немає поки в Україні. Запам'ятайте, будь ласка, це і кожен день будьте уважні та обережні. І от маєте вісім мечів. З однієї сторони, це попередження про загрози, які можуть бути і в ніч з вівторка на середу, і протягом середи, і в ніч середи на четвер. Але також це можливість звільнення від всяких перепон, від всього, що сковує, від всього, що обмежує. І дай Боже продовження звільнення наших полонених. Бо так тоді, пам'ятаєте, попередній прогноз теж показував, що якийсь період, ну, якби, не відбувається обміни, а потім мають бути кілька масштабних обмінів один за одним. Тобто в короткому проміжку часу. Дай Бог, щоб так і відбувалося. Четвер. Карта врожаю. Карта вогню. Рицар жезлів. Карта диявола перевернута. І войовничий інтелект. Угу. Штучний інтелект, який далі <clears throat> буде світ захоплювати. Ну, в даній ситуації це ще й про можливість поєднання людського технологічного фактору для того, щоб ворога якісно долати. Але по енергії день також загрозливий. От я кажу, середа на вівторок ніч, середа день, і з середи на четвер ніч, і четвер, в принципі, протягом дня і по деяких регіонах особливо може бути небезпечним. Тож будьте, будь ласка, уважні, обережні, але все рівно свої плоди а, будуть для України принесені від тих, кажуть, зерен. От щось світло було темно, вже стало світло, відкоригувалося. А від, від тих зерен, які були посаджені, час збирати врожай. Може, тому те диявольське і буде біснуватись і казитись, але час збирати врожай. Дивіться, що робиться з світлом камери. Ну, то темно, то ясно. Так, ану, коригуйте, коригуйте.
О, добре. Камера теж нам дає підказки відео. Магія містика. Так. Раз, два, три, чотири. П'ятниця. Вже на другий тиждень будемо робити розклад на вересень. П'ятниця. Slowing down. Якби ми собі повільно рухаємось до того, що нам потрібно. Знов сім жезлів. Повторюється. Новий рівень, нові можливості. Новини з дороги важливі. І допомога для наших воїнів. А також вісім кубків. Карта пошуку нових шляхів, нових альтернатив. Бо коли те, що є, вже не підходить, а треба вирушати новим шляхом. І ці нові шляхи будуть якраз віднаходитись. Аркан світ. Це тому є яскраве підтвердження. Тут взялась така фраза: де закриваються одні двері, відкриються інші. І не одні, а кілька нових інших відкриється. Субота. Знов старший аркан. Маг, повернення до свого існування. Карта дев'ятка кубків називається тут щастя або ж здійснення бажань. Знов старший аркан колісниця, рух вперед. І знов старший аркан Верховна Жриця. Інтуїція, мудрість, сила, знання, покровительство. І це вся необхідна енергія для реалізації задуманого. День також по енергії досить сильний. І неділя, тридцять перше число. Відпускаємо минуле, очищаємо минуле. Ще повернення якихось історій, але з тим, з чим тим більше ми справимося. Знов старший аркан у нас імператор, сила, звільнення, бунтарство, щось важливе на рівні, кажуть, голів держав, президентів держав, керівників держав чи важливих осіб. Знов старший аркан, але тут аркан смерті. Щось день, бачите, по енергії теж дуже сильні аркани і дуже попереджувальні. І знайти себе в іншому. Знов старший аркан, закохані. Дуже багато почало з'являтися старших арканів. Так вони раніше були, але не в такій кількості. При тому, дивіться, я працюю з різними колодами. Тут дві карти дуже сильних плюс і дві карти такі попереджувальні. Але ж і про, може бути, смерть когось з імператорів, королів, чи то фізично, чи то політично. Щось формується, щось на підході. Я не стверджую, що це буде саме в цей день. Але десь от близько цих дат чергові якісь готуються По енергії десь провокації, а десь смерті тих імператорів, які світом колотять, так, тих правителів, без яких в світі стане тихо, мирно і спокійно. А, тут ще не виключено, бачите, теж сталася історія, колись ми про неї говорили, про чергову якусь, можливо, загрозу або замах для президента України актуального, тобто для Зеленського. Ну і взагалі оця карта ще, про, ще раз кажу, про загрози для людей, для мирних, мирного населення, для дітей, особливо теж ні, середа, ця, перепрошую, субота, неділя, ніч суботи на неділю, неділя день, ніч з неділі на понеділок. Відміняємо, скасовуємо все негативне, але вкотре закликаю всіх бути уважними, обережними. Ось такі сьогодні прогнозування. Хто слідкує за моїми прогнозами, кому вони важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також обов'язково поширте відео, щоб інші також могли дізнатися актуальну інформацію. Поставте вподобайку і напишіть ваші коментарі, ваші думки, ваші відчуття. Ще раз вітаю щиро усіх з Днем Незалежності України. До речі, тридцять четвертий день Незалежності – це ж число сім. Думаю, сім, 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 звідки в нас сім береться? От, от і маєте число сім. двадцять п'ятий рік, двадцять п'ять, теж, в принципі, в нас сім. дев'ять, дев'ять і сім. Через важкі випробування, боротьбу, але до результату під покровительством вищих сил. Почуємось, дорогі мої глядачі, в нових відео, прямих ефірах та енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе, як завжди, світла всім і побільше відправляю. І бажаю усім нам якомога швидшого і справедливого завершення війни в Україні. Бережіть себе, почуємось.